Усім добро і мирного часу. Ось мені попалося відео, де чоловік намагається за допомогою лампочки розжарювання на 100 Вт закип'ятити воду, Ну обмотав там її фольгою і запхав у воду. Ну Результат, так собі, ну щось там грілося, щось там наче закипало, але дуже довго і неефективно. І тоді я подумав, а як би це дійсно серйозно і могло би виручити людей. Я згадав колись в армії, також кип'ятили воду за допомогою ось таких лезвій для бриття, для гоління. На Ютубі також є купа відео, де за допомогою ось таких двох лезвій можна закип'ятити воду. Також таке робив ще в армії, коли там фотографували, а треба було проявляти пленки, підчатати фотографії і потрібна була тепла вода, щоб той закріпитель, проявитель все це розвести в теплій воді, а де її взяти? І ось за допомогою таких лізвій я нагрівав воду. А поскільки час у нас зараз важкий, також може цей спосіб комусь і пригодиться. І за одне хотів би поміряти, скільки ж буде споживати такий саморобний кип'ятильник. В жодному відео я не бачив, щоб хтось заміряв, скільки ж споживає такий кипятильник. Ще один плюс такого кипятильника: те, що він не перегорає. Не перегорить, навіть коли вода википить, йому нічого не буде. Добре, справлявся, якщо води не дуже багато. Ну, наприклад, півлітрова банка досить швидко закипала, і навіть літр. Але приходили дембіля, і треба було їм також проявити пленки і напечатати фотографії. Води відповідно треба було більше. І ось як закипіти трохлітрову банку води, щоб це було швидше. Почав я шукати по різних шуфлядах і знайшов дві ось такі накладки від дверного замка. Ось такі вони були плоскі, дві однакові. І між ними проклав сірники, змотав ниткою і підключив одної пластини фазу, до другої нуль. І три літри кипіло аж гуділо. Перш за все, я затуплю ці лізвія, щоб вони не були гострі, щоб не перерізало нитку. Ну і щоб самому не порізати, щоб це було більш-менш безпечно. Камнем вон, по потуплю його, затуплю так, щоб було воно безпечне. Затупити це не проблема. Чи камнем, чи об стіну, чи об цеглину, об що-небудь можна потерти, його затупити, чи нождачкою, чи другим ножем, ось, щоб воно було. Не гостре. Ну, ось так видно, що воно стало тупеньке і вже не поріжемося. Є різні способи, як з'єднують лезвія. Хтось бере сірники і пропихає ось той отвір. Хтось робить так, я покажу, як зробив я. Беремо сірники і відкушуємо чи обрізаємо самі голівки, щоб були без сірки. Ну Для чого нам в каві чи в чаї сірка. Правильно? Ну, ось так, за допомогою чотирьох сіників і нитки я з'єднав ось ці дві лізвії. Видно, ось вони зміщені. Одна виступає сюди вправо, друга сюди вліво, щоб можна було зручно приєднати дроти наші. Таким чином, нитки обмотав, так що ось поверху, щоб сіник не з'їхав ні вверх, ні вниз. Ну, щоб було надійно зафіксовано. Ось так приєднав дроти. З одної і з другої сторони. Все надійно, нічого не замикається. І чи влазить в нашу банку? Ось, запихаємо. Все добре входить. І можна положити на саме дно, щоб знизу добре прогрівалося. Проведемо експеримент. Ось півлітрова банка вже з водою. ось видно Вода є. так, Ззаді примотав скотчем термопару. показує він зараз 17 градусів. І також будемо вимірювати по ватметру, що він покаже. Так, банка стоїть в такий прозорій посудині, якщо буде википати, то щоб по столі не текло. Так, Там вже награду, бачу, піднялося, поки в кімнаті стояло. Вода з-під крану. І ось опускаємо наш саморобний кип'ятильник. Так, Зараз він не включений, так що там якісь бульбашки йдуть з, з ниток видно повітря йде. І зараз вмикаю в розетку. Вмикаю. Ох, йо, йо зразу... Так, секундомір. Пішов час. Зразу бульбашками покрилося. Так, дивимося, що робиться. Чути, як гудить? Так, що там градуси? Так, 23 вже. Ось видно, як починає булькати. Так, 38 градусів пройшла хвилина майже. Так, що ж показує ватметр? 1180 Вт. Так, ось видно від вібрації аж банка починає сунутися. Воно видно, що робиться. Так, 67, 68 градусів. Пройшла 2 хвилини. Всплила. Чомусь. Так, погружаємо. Чути, як гудить. 70. 4 градуси. Так, показує, скільки 80 градусів, але, видно, вода вже закипає. Пройшло 2 хвилини-40 хвилин. Ось, вже закипіла. Все, пора вимикати. Так, просто витягуємо і, як бачимо, нічого немає. На ватметрі почали падати показники. О, 50, 47 і зараз опуститься. І так, що ми маємо? Те, що за 2 хвилини і 40 секунд закипіло пів літри води з-під крану. Було 17 градусів температура води. Ну, в кімнаті зараз 20, там 21 градус. За 2 хвилини і 40 секунд. Так, скільки ж спожив наш ватметр? Так, от. Запускаємо, дивимося. Так, це в нас скільки в розетці? 235 В 50 Гц. Так, це мінімальне яке було споживання 29,7, ну майже 30 Вт. І максимальне 1193 Вт. Так, роздивимося ближче що з цими нашими електродами. Ну, Бачимо, почорніли трошки по краях, але нічого страшного. І провідки, як видно, також потемніли. Були такі жовтенькі, мідні і так далі. Но, але роботу свою робить. Тепер спробую замість таких лізів взяти ось від канцелярського ножа. Ось такий маленький, тоненький. Ось такі розміри його видно. так само з'єднав. Оскільки в банку по ширині вони так не влазять, прийдеться запихати вертикально. І ось-де є отвори. Сюди приєднаємо наші дроти. Ось так я під'єднав дроти до цих ножів. Тут поставив ще ось кусок пластику для гарантії, щоб десь там не замкнуло. Продзвонив, нічого не замикає. Так, пробуємо знову. Так, схема та ж сама, банка з водою з-під крана. Температура он 16 градусів води, поміняв свіжу, постав, видно, як стоять цей кип'ятильник. З цієї сторони також він видно. І пробуємо вмикати. Так, ваттметр я обнулив. Вмикаю. Дивимось. Ооо, зараз як загуділо. Так, 17 градусів. Так, таймер, таймер, таймер. Чуєте, як вібрація пішла. Так, дивимося, що там ці лезвія. Так, вже 29, 30 градусів швидко. Так, пройшло 35 секунд. Так, що там ватметр показує? 1140 там. Скаче постійно. Так, дивимося далі. Так, от починає починає. 42 градуси. Ще раз ватметр. 880 Вт падає. Гульбашки вже видно як пригають, 68 градусів. Вже 246. З тими лезвиями попередній раз то вже закипіло. Хоча і тут вже вон закипає. Ще не повністю, ще не зовсім. А, цього разу трошки води більше видно. влив. Ну ось, ось, ось. Показує 82 градуси, видно, датчик неплотно до, прилягає до самої банки. Ну от 3 хвилини і кипить вода, вже витікає. Так, це у нас мінімалка була 474 Вт і максимум 1328 Трошки більше. Цього разу вода стала якась жовтіша. Краще, звичайно, брати нержавійку, щоб вода була чистіша без всяких домішків. І, ну, може, кому організм металу бракує, то такий варіант підійде. Ось витягнув ці ножі і видно, що з ними сталося так конкретно почорніли. Ось. Так, я говорю, все лезвія. Леза, леза, по-українськи. Перепрошую. Ну, так як привик, чи як зайшло, так і говорю. Ну, бачимо, який результат. Пройшла ніч і ще півдня. Повністю висохли ці саморобні кипятильники. Ось бачимо, який стан. Це після одного використання. Один раз кип'ятили воду. Ось з цими ножами. Як бачимо, стан тут надто гірший. І прошу звернути увагу на колір ниток. Ось як нитки відрізняються, які стали тут жовті, іржаві. І як видно, он там між ножами вже з'явилася іржа. Другий раз вже таким кип'ятити ну, не хочеться. Хіба що для якихось технічних потреб? Ну Зрозуміло, що нержавіюча сталь все-таки краще, чим просто метал, і представити магніт. Ось прилипає, значить, це не є нержавійка. Ну, з цим тим більше зрозуміло, прилипає. Оскільки ми розбираємо екстрений варіант, ну немає в нас кип'ятильника, чайника чи ще будь-якого пристрою, що можемо закип'ятити чи нагріти воду. Але є в нас доступ до електромережі. Ну, Для цього зрозуміло, що найкраще підійде нержавійка. Ну і бажано така нержавійка, щоб була у кожного. Що це може бути, щоб таке було у кожного. Це, звичайно, ось ложки. Є вони з нержавійки, а є не зовсім. Ну, Ось такі ложки я знайшов себе вдома. Тут чайні, Ну, видно, по розміру є більші, є менші. Ось так їх поскладав, більш-менш по розміру. І як оприділити, де дійсно нержавійка. Тим самим магнітом. Ось беремо магніт. Ну, Не одимовій. Не прилипає, не прилипає. Також ні. І ні. А ось ця. Ось. Також чайні. Ось, здається, розмір однаковий. Ця ледь ледь прилипає. От видно, Є, є якісь там домішки металу. Це не є чиста нержавійка. А ось ця, то взагалі тримається. Попросив дружини пожертвувати якісь дві ложки, бо невідомо чи вони відмиються потім, якщо почорніють, чи взагалі почорніють. Ну, Звісно, вона виділила ось ці такі прості і дешеві, Ну ось так підготував дві ложки, примотав дріт і скотчем зверху обтягнув. Ну, скотч простіше достати, ніж ізоленту. Це не для того, щоб ізолювати, а щоб сам дріт не сповз нижче. ну Тут вище, то дріт буде сповзати. Беремо ложки ті, що магнітяться, Ось перестають. Але тут постає інша проблема. Якщо ми ці ложки засунемо ось у банку. Як би зробити, щоб вони не торкнулися одна одної? Ну, треба поставити якийсь бар'єр, якийсь обмежувач, щоб вони не торкалися. І що ж поставити таке в банку, щоб це був діелектрик, щоб це був якийсь бар'єр, щоб ці ложки не торкнулися одна одної? Ну, метал, звісно, не підходить, дерево також, бо в воді воно що вспливе. Значить, якийсь би пластик, але такий, що поширений, що легко його знайти, що він доступний. Ну і що я придумав, ось кришка звичайно, вона ж гнеться. Ось беремо тако загинаємо. І будемо ставити дві ложки. Одна, наприклад, сюди, друга сюди. Ось таким чином. І так, що я зробив, щоб це було просто і максимально безпечно. Ну Бачимо, одна кришка стоїть між ложками, а самі ложки Ось зробив прорізи ножем. І ось, виходить, як два електроди. Тобто всередині ложки не замкнуться, а зверху не дає кришка. І так, все підготував. Бачимо дві ложки, примотані два дроти і скотчем зафіксовані, щоб дроти не сповзли, ну, за нею ізоляція якась. Кришка закрита, ложки ось торчать, в воді видно. Вмикаю, включив. Підозріло тихо, а аватметр, що показує. Ага. 104 Вт. 40 секунд пройшло. А, температура піднімається. Тобто гріється. Ану. Ну, тепленьке стало, так. Ложка покрилася мілкими бульбашками. Ага, є-є-є, реакція, он видно. Пройшло 5 хвилин. Температура 37. Датчик на місці. Ну, видно, йде процес. Далі. І дивлюся, ватт показує показує по чуть-чуть більше. Вон зараз 144 Вт. За 145. Ну, і по мірі нагрівання росте. Так, пройшло 10 хвилин. Температура води вон, 56 градусів. Видно, що раз то більше, тих бульбашок з'являється. Сама банка досить. Гаряча, вже довго не втримати. Так, і ваттметр показує он 217 Вт. Так, пройшло 15 хвилин, і як бачимо, все брулить. Так, 400-500 Вт, коротше. І так, що ми маємо? Те, що час довший, 15 хвилин аж до закипання дійшло. Але знову економніше в цьому плані, що. Менше споживає не 1300 Вт, а всього навсього 200-300 ну, Максималка була. так, що в нас там, Ось, Максимум що спожило, 500 Вт. Ну, але процес довший. І все ж ця конструкція ненадійна. Вон, як видно, кришка ця нагрілася і всплила, і ложки майже дойшли, доторкнулися. ну, Кришка все ж таки заштопорила. Ну, цей варіант небезпечний. Подивимося, чи щось сталося з ложками. Так що гаряче. Ну, нічого страшного. Не, не злізло. Ну, біли, білий нальот такий-таки є, але покриття не злізло. І так, ці самі ложки, ось я їх переложив сірниками. Ось бачимо, є проміжок, вони не торкаються, продзвонив, все добре. Ось тут під'єднав дроти, заскочував, щоб не сповзали, ну, щоб зафіксувати. І що хочу сказати, що основна точка фіксації це ось оця. Якщо ми тут плотно його примотаємо, зафіксуємо, тут я навіть два сірника дав, тоді якраз буде ось цей зазор. І ложки ось стискаю, вони добре тримаються. Ну, на своєму місці не, не замикають. Так само ось тут-тут. стенд той самий для експерименту. Ось Ложки між собою зафіксовані, вільно висять, ставимо в банку, вода свіжа, 16 градусів показує. Так, секундомір зараз включимо. Знову ваттметр я обнулив і пробуємо вмикати. І так, вмикаю. Так, одразу пішла реакція. Так. Включив секундомір. Чути гудить, бурлить. Так, що показує? 3074. Ну, сильно, сильно. Ну, але й закипіти має швидко. Чути як. Гудить, бурлить. Температура вже 42-43. Ой, як швидко піднімається. Так, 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 так. 30, 40 секунд. 40 секунд. Так, щось там видно. Так, все, закипіло. Так, скільки 50 секунд. Так, на... Подивимося, що з ложками сталося. Так, 80 градусів ще температура тримається. Так, гарячий. Ну, не почорніли і добре. Чи почорніли. А, ні, там от щось між ложками щось є. Так, пара йде. Так. І що в нас з ватметром? Що в нас там по максимальному? Так, так, так. Це мінімалка. 1618 і максималка 3362. Ось так. Багато ж але швидко закипає. Ось роз'єднав ці ложки, можна бачити, який наліт, який накип утворився. Ось тут на ручці видно, де сірничок був. Ось тут, тут і тут, тут світіше. А ось тут такий накип. З другої сторони, більш-менш чисто. Так і тут, а от де ложка до ложки були, ось отакий. Зараз спробую, чи воно відмиється. Ось помив ложки звичайним миючим засобом, і як видно, не все змилося. Ну, В порівнянні ось ця яка блискуча, ця така матова стала. І З другої сторони, навпаки, ця блискуча, а ця матова. Ну, Де одна до одної була найближча. Таке покриття сталося. Ну, це зрозуміло, що ложки якась штамповка з жасті, чимось там напилена, покрита і таке. Ну якщо вона до магніту випне, значить це вже не є якась нержавійка, вони поприлипали. З ложками зі справжньої нержавійки, поки експериментувати не буду. Відео і так вийде занадто довге. Головне, що ми зрозуміли, чим більша площина електрода, ну, ложки, леза, ножа, і, і чим менший проміжок між ними тим скоріше буде закипати вода, але знов таки більше мотає лічильник. Ось таким чином можна закипятити чи нагріти воду. Ну, це крайній варіант для екстремальних умов, якщо дуже треба, а нема чим, не ризикуйте, бо це небезпечно. Пам'ятайте про правила безпеки.